Ну, як ще не зайти, ой Боже, до цієї півонійки, до цієї красуньки, яка сховалася між трояндами, між двома кущами троянд. Ви тільки погляньте на цю красу. Це півонія сорту She_is_My_Star. Боже, ви тільки гляньте. Якби ви були поруч, ви б почули оцей неймовірний запах цієї півонії. Як вона гарно пахне, який вона має приємний запах. She_is_My_Star. Позалишала деякі бутони бокові, бо невчасно виявила, не було часу <laughs> вчасно зірвати бокові бутони. Я думаю, що, бачите, основна квітка засохла, основне стебло з квіткою засохло, а ось ці три будуть квітувати. Я впевнена, що вони будуть квітувати. Ось погляньте на цю красу. Мабуть, кожен, хто має в своєму квітнику або саду квітку She_is_My_Star, це назва півонії, яка в перекладі на українську звучить «Вона моя зоря». Це дійсно прекрасна квітка. Коли перший рік я її посадила і було перше цвітіння на другий рік, то я подумала, ну, не дуже гарна квітка. В цьому році, це вже другий рік її, другий раз, вірніше, її цвітіння. В цьому році вона вражає своєю красою. Погляньте на неї, яка прекрасна квітка. Верхні пелюстки білі з рожевим відтінком таким є. Окремі пелюстки рожеві, окремі білі. І низ підбитий такими бусково-ліловими квітами, пелюстками, бусково-ліловими. Ось бутон, який повністю розпустився.
Ось розпустився найперший, і ви можете бачити, що ось цей верх пелюсток, шар, цей кулька, вона вже повністю заховала під собою круглі ось ті лілові пелюстки. Верхні пелюстки порізані, нижні мають круглий колір, і ось це забарвлення нижніх робить квітку таку неймовірно гарною. Ось подивіться, вона, цей бутончик був в тіні, і ви можете бачити, що нижні рожеві, далі йде така тарілочка, нібито із білих пелюсток, віночок із світліших таких кремових пелюсток, і верх рожеві пелюстки. Але вони змінюють потім своє забарвлення і стають світлішими. Ось на цій квітці ми бачимо, що вони вже стали такими рожево-кремовими. Ось оцей кремовий відтінок, він заполоняє всю квітку. Лише рожеві пелюстки залишаються зверху. Квітка порізана, як гвоздика, дуже гарна, красива. Наростає кущ середньо. Посаджений у 2020 році. Має бокові бутони. Бічні бутони я обірвала. Ой, яка прекрасна квітка у цієї півонії.